Всім привіт! З вами Остапич.
And Папич. Всім привіт.
Друзі, ми пропустили трошки Monkey Go Happy останні випуски, тому сьогодні у нас одразу три е, серії, сімсот двадцята, точніше три рівні, сімсот двадцятий, сімсот двадцять другий і сімсот двадцять четвертий, там вже є доступні на сайті.
Е, так. Рівні три. Якісь.
Поїхали. Збираємо е, все, що лежить. Значить, бач-, бачимо тут е, скульптури Термінатора, і це Том Круз з фільму Топ Ган.
Так. І ще мав.
А, так, що треба дівчині?
Якийсь бокал з чимось.
Е, келих, келих, тому треба вуса і берет.
Шапка.
Так, е, що у нас там за сейф?
Тут
Скільки чисел?
максимум чотири.
Чотири. Чотири. Добре, закривай. Закривай. Так, сусідні.
Так, що тут? О, так тут ще.
Так, збираємо. Це у нас, бачиш, Клінт Іствуд. Ну, це, коротше, герої фільмів і Нео з Матриці. Ага. А дивіться, я бачу вже підказочка зверху, цифри йдуть один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять. І повертаємось сюди. один це нуль. Покажи, оце от нуль. три, три це, виходить, четвірка, да? Потім п'ять, шість, тобто нуль, чотири, шість. Давай, повернись сюди і починай вводити.
нуль.
Отут от воно буде нуль, чотири, шість.
нуль, чотири, шість,
Закриваємо. А тут сім, дев'ять, одинадцять. Поїхали. Так, значить, щас, е, сім це трійка.
три, нуль, два.
нуль, два. Да? три, нуль, два. Ну, пробуємо.
І три, нуль, два. Відкрилось.
Ага, келих є. Але він має бути, мабуть, з чимось. Подивись, чи у нас є чим його е, наповнити. Є от шампанське. Давай, пішли, віддамо.
На.
Це якась премія Оскар, мабуть, до премії Оскар.
Забираємо. Так, що тут треба?
Що треба дівчині? двадцять квитків, окуляри з текстом. Давай позбираємо орнаменти і повідкриваємо все, що, все, що можна відкрити. Давай. Оце сюди. Ага, вон берет там. І це ніж для відкривання конвертів. Ага, ось у нас є капелюх з вусами. Мусташ англійською. Так, віддаємо сюди, знову квиток. Пішли сюди. І останній орнамент. Лист. Ага. Ну, що ще? Але треба ще окуляри. Так, дивись. От зверху у нас підказка, да? Томі, Кемот, Арні і Клінтон.
Я зрозумів.
Значить, і от у них цифри є.
Почекай, дивись.
Давай.
Перший Томі, значить, перші два.
Да.
Потім оцей, оцей.
Кемо. Так.
Так, два, чотири, один, три.
один, три. Так, два, чотири, один, три. Значить, два,
Два, чотири, один, три.
один.
Вгадав? Так, вгадав.
Так, все чудово.
І у нас є що? У нас є окуляри з листочком.
Тримай.
А, дивись, оце от можна, мабуть, порозрізати, подіставати звідти квитки. У нас є оцей ніж для відкривання конвертів. І в сусідній кімнаті те саме. Нам треба двадцять е, цих білетів. Є у нас двадцять? Є, чудово. Віддаємо дівчині.
Пройшли так швидко. Так.
Так.
Ой-ой-ой-ой. No, no, no.
Так, підказочка.
Ось, підказка А.
Все, цей рівень пройшли.
Підказка А ось.
І давай. Так, отже, наступний рівень сімсот двадцять два, так, виходить? Тут у нас щось пасхально таке пряничне.
Так.
Остап, е, да, давай, починай.
Е, так, збираємо все, що тут є. Хоп-хоп-хоп.
Цукерки збираємо оці маленькі.
Так, збираємо ці цукерки. Цій треба якийсь мафін.
Капкейк. Тут, тут щось непонятно.
Шляп. Да, щось непонятне, коротше. Так, треба ложечку взяти і отак от капнути. Тоді ми зможемо в будиночок зайти.
Угу. По, по, позбираю спочатку все, що тут є на, на вулиці.
Так. Так. Є от одразу підказка на небі. три, один, вісім, вісім, два, п'ять. Це для оцього кода в будиночку.
Угу.
Забираємо всі ключики тут і цукерочки.
Та ти ж під пост... Е, введи код три один вісім вісім два п'ять, поки не забули.
три, один, вісім, вісім, два, п'ять.
Угу. Так, тут крем знайшли якийсь солодкий.
Угу. Так.
Ага, ключ для.
Тепер треба відкрити бокс, напевно.
Угу.
О. Я думаю, що це сюди. Так. Правильно. Тепер.
Закривай. Тепер оцей от, от у нас підказка вліво вгору, вправо, вправо вгору. Оце от. Тут, по-моєму, вліво вниз і вправо вниз. Ану, нажми. Так, є.
Да-да-да, так. О, о, зірочка. Можна зібрати.
Можемо. Добре, зібрали зірку і отримали оту капелюх.
І вставляємо сюди. Капелюх.
Мажемо його кремом і йдемо віддавати хлопцю на вулицю.
Піньк.
Отримали другу частину місяця. Чи це перша частина? Друга.
Це друга.
Супер.
Пук.
Ставимо місяць.
Шпиньк. Тепер ми отримали.
Цук...
Ой, забрав цукерку.
Цукерку. Так.
Окей, тепер ми отримали частину цього.
Основу для кейка, для пирога.
Так.
Так.
І тепер сюди.
Так.
Тепер капкейк.
І то на вулицю несемо.
Так, на вулицю виносимо. Тримай. І нам треба двадцять цукерок. У нас є.
Є у нас двадцять цукерок. Даємо дівчині.
Пик.
Отримала частину орнамента. Так, є таке. Об'єднуємо.
Так, і вставляємо.
Але тут не одразу можна все відкрити, бо є отака підказка три, один, два, три.
Да, да, та, давай я поясню. Дивіться, три, один, два, три це для оцих от е, важелів. В якому порядку воно йде? Оце йде, виходить, три.
Можна я?
Потім один.
Можна я?
Зараз, отут от у нас буде два.
Два.
І тут три. Ну, якби не дуже очевидно, але отак.
Пінк. А отут от дуже важко забрати. Є, забрав. Підказка H.
Такий от рівень, і переходимо до наступного рівня. Так, отже, сімсот двадцять четвертий рівень, Кунг-фу Панда, китайська тема. Остап, поїхали, збираємо все.
Зберемо оці хінкальки.
Угу.
Цю, е, цей шинфу треба посох.
Шифу.
А панді треба хінкаліки.
По хоче їсти, да, в тарілку хінкалі, там палички для їжі. Збираємо все, що тут ще на будиночку. Одразу повернись назад, там же ж от підказочка.
Ось підказочка чотири три один п'ять.
Оце у нас від чого?
Це... А де? Я сам забув.
Та, мабуть, ззовні? От же ж.
А, ось. Фух.
чотири, три, один, п'ять.
чотири, три, один, п'ять.
Так, відкрили. І тут наче нічого більше не залишилось, ідемо всередину.
У нас є отакий гем, його сюди.
О, потім давай до, до гему доберемось. Так, давай катаною відкриваємо оцей сундук.
Катаною відкриваємо.
Потім оце підказочки у нас.
Бачите, тут підказочка до цього сейфа, а тут підказочка до цього.
Угу, так. Так, лапа, інь-янь і закарлючка.
Лапа, інь-янь, закарлючка.
Так.
Пік.
І закарлючка, арка і лапа.
Хінкаль. Закарлючка, арка і лапа. Пік.
Так.
Тепер ми збираємо оцих драконів.
Угу.
Отак. І ось так. Вставляємо цього сюди, забираємо все, що там є. І тепер цього... Ой, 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 що я зробив? Я...
Та, ну, ти об'єднання. Так.
<laughs>
Тут тарілочка. Добре, тепер от, дивіться, у нас є підказка на стелі і підказка отут. От так.
Так, це для гема.
Це, дивіться, це так, дивіться, але воно йде навпаки. Тобто, де у нас чорна, то буде повністю світ, світла. Тобто темні і світлі ті полоски, вони переплутані. Значить, заходимо всередину, давай оці одразу засвічуємо, ну, крайні.
Ой.
Тобто, ви бачили, там вони були чорні, значить тут вони будуть повністю підкрашені. Тут, виходить, Отака от, тобто з чорною полоскою посередині, а там так, отака. І йдемо, натискаємо на гем і дістали.
Пік. І друга частина посоху.
Так, ми можемо ще а, збираємо.
А, у нас навіть першої нема. Так, збираємо спочатку цей орнамент і сюди вставляємо.
Тут підказка от на стелі, та, відповідно, засвічуємо правий і лівий, так, і робимо, як там намальовано, але навпаки, ну, якби інверсія кольорів. Так, відкрили і можемо вже зібрати посох для шифу. І отримаємо останній хінкалік.
Ось так от. Тримай. Пройшли. Підказка є.
Все, останній третій рівень на сьогодні пройдено, друзі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.
І підписуйтесь на канал.
І натискайте на дзвіночок обов'язково.
А. <laughs> Всім до побачення.
Всі...
Зустрінемось в наступній серії.
Пока-пока.
Пока-пока!